Чи не вийшло у них.
Так, а до Білгорода, чи можуть дійти до Білгорода Р Д К та, та Легіон Свобода Росії? От як ви думаєте?
Ну, е, їх, їх не так багато, насправді, цих хлопців. Їх, е, ну, коли вони заходили перші рази, то їх взагалі було там десяток. Ну, от другий раз, коли вони з шороху, то їх сто чоловік. Зараз, можливо, десь там понад сто чоловік, не більше. Тобто, уявіть собі, який мощний ресурс, якщо сто чоловік може забезпечити от такий інформаційний шум. Якщо вони справді говорять про те, що дуже багато є бажаючих приєднатися до них, і якщо вони зможуть збільшити свою чисельність до двох тисяч, тобто ресурс, який може акумулю... закумулювати отакий невеличкий підрозділ, то рейд е, цих е, хлопців може справді спричинити до захоплення цього обласного центру. Тому все залежить від е, їхньої кількості. Якщо, ну, вони просто фізично не можуть опанувати всю цю територію. І стільки от у них є, стільки вони зможуть поки що просувати.
А, ви казали, ну, от про інформаційний шум, а психологічно на росіян як це може впливати? І, зокрема, і на дії Кремля, що буде Кремль робити е, з такими рейдами Р Д К і, Легіо, і Легіону Свобода Росії?
Ну, що, що робити з Кремль до сих пір не придумав, не знають, як називати. У них там різні версії, починаючи від, е, не знаю, там Збройні Сили України, Д Р Г, терористи, Нью, Нью, власовці, там, ну, фашисти, ну, вони багато там всяких епітетів до них прибрали, але вони ніяк не можуть визнати, що це громадяни Російської Федерації, які е, зі зброєю в руках хочуть змінити владу. Для них це просто не вкладається в їхні е, наративи, тому що для них е, останні двадцять років вони е, малювали е, образ якогось там е, терориста, ну це, як правило, або кавказької національності, або е, як останні е, десять років це може бути там якийсь українець. Та? Е, ну ніяк не сам громадянин Російської Федерації, е, свідомий е, там якийсь умовний, який е, бере зброю в руки і починає боротися проти свого уряду. У них це просто не входить в їхню, е, ну, тому е, вони зараз не знають, як, як себе е, вести, що ідеологічно це все під, е, роз, розкрити і як цьому протиставити. Е, поки що вони що можуть е, знищити е, черговий свій населений пункт тої території, нічого розумного не придумали.
А чому на території Брянської області не відбувається таких рейдів? Тільки на, на Білгородщині ми зараз бачимо.
Ну, це просто, <laughs> просто так, напевно, вийшло, я не питав. Насправді, насправді вони заходять і в Брянську, і в Курську область, є фотографії, де вони фотографувалися на фоні тих чи інших населених пунктів.
Мгм.
Я думаю, що е, якщо щось, щось відбудеться не так, піде в Брянській, е, в Білгородській області, і е, в Брянських лісах можуть відродитися якісь партизанські загони, для Росії це буде просто унікальний шанс згадати, е, як вони воювали з партизанами, так? Е, чи, чи як вони були партизанами. Тобто це, це, це все дуже, дуже така справа е, логічна. Тому що якщо вони казали, що бандерівці в Карпатах, то тепер нехай вони за бандерівцями поганяються по брянських лісах. Це все дуже, е, дуже цікаво спостерігати.
За російськими бандерівцями. Пане Вікторе, дякуємо вам. Долучилися до нашого етеру, поговорили про і русських бандеровців, які заходять на територію <laughs> Білгородської області і проводять ось так.
Це так, так.
Неочікувано все повернулося. Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, був з нами.